Тисячі родин по всій Україні проживають стан невизначеності. Їхні близькі зникли, і вони залишилися в очікуванні між надією і відчаєм. Це не тільки біль, але і відсутність відповідей. Іноді навіть найпростішу справу важко виконати, коли біль заважає жити. Допоможіть у побуті. Запропонуйте зробити покупки, приготувати їжу або просто побудьте поруч. Не намагайтеся змусити людину відчути, що все має бути нормально. Давайте можливість людині поділитися своїми переживаннями, якщо вона цього хоче. Групи підтримки створюють атмосферу безпеки, де можна висловити біль без страху бути засудженим. Дайте можливість людині бути серед тих, хто має схожий досвід. Ніхто не може забирати біль очікування. Не думайте, що ви маєте знайти якісь правильні слова. Справа в тому, щоб бути присутнім, пропонуючи співчуття, розуміння та інколи просто тишу. Жити в невизначеності означає навчитися нести в собі і сподівання, і смуток. Справа не в тому, щоб відпустити надію, а в тому, щоб знайти силу продовжувати жити крок за кроком. Разом ми чекаємо, підтримуємо, пам'ятаємо.
Поговори з тим, хто готовий почути. Звертайся на гарячу лінію психологічної підтримки нуль вісімсот сто сто два. Телефонні лінії працюють кожен день з дев'ятої до п'ятої ранку за київським часом.